Я кину посилання, якщо хтось ще не підписаний. Ну що, доброго ранку, це програма «Право на право». У нас сьогодні в гостях Раїса Рись. Я сказала, що я почну, а там як піде. Тому що, чесно кажучи, ми не готувалися, у пані Раїси дуже такий графік серйозний, да, і якось так спонтанно трошки ця зустріч організувалась.
Завжди готова.
Ой. Пані Раїса, що я хочу сказати? От уявіть, що є така величезна валіза буття, ми назв... так її назвемо, валіза буття, доступ до якої є у кожної людини. І кожна людина в будь-який момент свого життя, часу дня, може залізти в ту валізу, дістати щось, те, що там вже є. Звідки воно там взялось, ми не будемо зараз про це згадувати. <clears throat> Але це щось, що можна звідти взяти, воно може бути занадто важким або об'ємним, що самому важко дістати. Тому я запросила вас, щоб ми сьогодні дістали з цієї валізи буття
Дещо.
дещо. Так, от про це і будемо сьогодні розповідати. Ми для чого це дістаємо? Щоб показати вам, чи варто воно уваги, чи можна з ним щось зробити, покласти назад, чи деякий час залишити у себе. І це щось, з чого почнемо.
Ну, якщо чесно, то моя валіза А, важка, тому що мені не звикати носити рюкзаки, і Б, можна перебирати різні жанри, різні можливості. Тобто життя таке собі було веселе. І є.
Трошки скоригує. Це не особиста ваша валіза, це валіза загальна на всіх.
Так.
Загальна.
Ну, я живу таким життям, так.
А, а, ми, да, а ми туди заглядаємо і достаємо звідти події, проекти, сценарії, ідеї, все, що завгодно. От те, що про цьому сьогодні ми почнемо розмовляти, це ми дістали звідти і розказуємо, показуємо людям.
Добре.
Що це? Подія, інструмент, явище.
Ну, я не знаю, про що ми хотіли сьогодні поговорити. Про театр?
Давайте почнемо з форуму, да, з, прям конкретно з проекту «Форум театру», що це таке.
Давайте, да. Значить, дивіться, ну, так, два слова хоча б, да, що я,
Можете про себе, а можете одразу переходити,
ну, краще трохи про себе, бо завжди річ має якийсь відбиток людини, так?
звісно.
Ось. Я навчилася, можна сказати, про форум-театр знаю давно, але саме вчилася минулого року, коли це все якось окомплектовано, зрозуміло, що до чого. І я тепер можу себе чесно сказати, серед інших ідентичностей, що я ще й джокерка форум-театру. Так? Якщо коротко, то що таке форум-театр? Це не професійна штука, Але це дуже гарний інструмент спілкування людей, можливості розібратися з тим, що відбувається, навіть з якимись такими болючими, трагічними подіями, незрозумілими подіями. І вона завжди, воно завжди викликає, воно завжди викликає спілкування людей, які можуть бути як знайомі, так і незнайомі, і воно призводить до <clears throat> ще щільнішого і незвичного спілкування на якусь тему.
Воно.
Тема може бути задана, тема може народитись.
Угу. По-перше, це театр, так? Чи це взаємодія, от по-перше?
Да, але дивіться, якщо люди, ну, люди що думають? Театр – це будівля, декорації, професійні актори, довгі репетиції, так?
Так, це будівля, квитки, режисер, так, тернистий шлях,
Цього нема. Нема будівлі, так? Нема режисера, нема п'єси, яка записана до тебе, нема декорацій, нема костюмів. Так? Є прості люди, які збираються. Звичайно, Джокер – це одночасно і друг, і допоміжник, і режисер трошки, і, я не знаю, якийсь лідер, можливо, тимчасовий, який, можна сказати, виймає, от як ваша метафора валізи, якийсь з цієї валізи життя для людей виймає дещо, що зараз їх турбує.
так,
Так? Е, ну, я не знаю, чи це спочатку, ну, з людини з першого кроку вона зрозуміє, але, в принципі, якщо дуже коротко, зібрались люди, обговорили, що їх зараз турбує, знайшли щось спільне, на цю тему зіграли маленьку, маленьку прям сценку, як колись в школі, імпровізовано, як в школі, але вона має відображати.
імпровізовано, так?
Якщо, наприклад, це про булінг, то це має бути дійсно якась коротка ситуація про булінг. Якщо це про, не знаю, чоловіків, які не можуть виїжджати з України, розділені сім'ї, не знаю, там люди з особливими потребами, якісь там, може, національні суперечності, війна, що завгодно.
Будь-що, будь, будь, будь-які соціальні проблеми.
Да, ця коротка п'єса, коротка, до п'яти хвилин, там п'ять-сім це вже забагато.
Угу.
Вона має відображати саме це. І що головне, що від, е, відрізняє ще форум-театр, вона має зупинитись на піковій якійсь штуці. Все.
На кульмінації.
На кульмінації. І потім запрошені люди. Е, да, до речі, є невеличкі репетиції. Оця група акторів тимчасових, вона все ж таки готується. Вони цю п'єсу прокачують кілька разів, дивляться, як звук, як там якийсь антуражик, чи поставити там чашку так, щоб трошки людей трошки занурити все ж таки в театрально, трошки, щоб була <clears throat> інтер'єрчик, щоб якась була театральність все ж таки.
Акценти зробити якісь, так?
Щоб люди повірили в те, що це насправді, так, що це існує. А потім е, глядачів запрошують сказати, що вам тут не так, да, чи що вас тут хвилює. І глядачів запрошують виходити по черзі на сцену і щось міняти.
І в цьому суть форум-театру. От тобі не подобається, наприклад, що було ту дівчинку, а вчителька мовчала, так?
Так.
А мама там, не знаю, теж мовчала, боялася, а тато прийшов і дав, значить, там, трошки дав тому хлопцеві.
Угу.
Да? Що вам не подобається? Ти можеш вийти замість тата, замість вчительки, замість дівчинки і так далі. І в цьому,
Такий собі театральний інтерактив, так?
так, але ну, є така магія, да, театру, що все ж таки люди, щось міняється. От, наприклад, після першої ж моєї майстерні відразу мені телефонує наступного дня буквально мама однієї шикарної, дуже класної, спокійної дівчинки-відмінниці, у якої там купа гуртків і проче, і вона каже, слухай, каже, в мене вже відбулось в житті. Ми з дівчинкою цією, значить, малою, чомусь їй там дванадцять-чотирнадцять років, ми чомусь щось не зрозуміли одне одного, вийшли з кімнати, повернулись і сказала, давай спробуємо інакше. Тобто це форум-театр спрацював, що якась ситуація може розвиватися інакше.
Mm. Ага.
І в цьому, мабуть, сила форум-театру.
Ви даєте людям можливість програти одну і ту саму ситуацію різними способами. Тобто це
Так, єдине, що тут неправильно, ми даємо. Це люди самі дають собі.
люди самі, але я впевнена, що ті люди, які зараз нас дивляться, вони ніколи не чули, не стикались, і буде проблема зробити саме перший крок, щоб відважитись на те, щоб хоча б просто прийти і в якості не актора, а в якості глядача на це все подивитись.
Так, так. Можливо. Так, але якщо у нас прийдуть саме глядачі і не буде акторів, то не буде форум-театру.
О, от, ну, акторів ми, актори, да, сміливі люди у нас є.
Сміливі люди, да.
От. Щодо глядачів, вони, вони ж розуміють, що може то не їх проблема, по-перше, так? А чи зна, будуть знати вони заздалегідь, яка тема, і так буває по-різному.
І так, і так. Це як вирішать актори. До речі, у акторів, коли особливо це початківці, у них є три можливості. Можливість взагалі закрити, закриту виставу зробити і зіграти для своїх. Бо, наприклад, там на майстерні буває там дванадцять-п'ятнадцять осіб, а ключових шість, і вони грають.
Угу.
Або дві групи грають. Одна грає, інші глядачі і так далі.
Угу.
Вони можуть домовити, що ми запрошуємо лише своїх, яких ми не боїмося, яких там, не знаю, сусідів, там, чоловіків, дітей старших. А можуть бути сміливі, так сказати, enough to запросити, значить, більш відкрито. Бо буває, дивіться, бувають дуже такі складні теми. Наприклад, у нас в нашій цій підгрупі, то ми навчалися, була одна дуже смілива жіночка, яка поставила питання насильства у театральній сфері між акторами. Прийшло дуже мало сміливих людей, була дуже складна ситуація, але вони в цій малій групі настільки класно це відіграли, що потім пішли розмови і вже запитують, коли наступного разу.
Угу. Угу. Угу.
Для переселенців дуже багато таких проєктів, які граються. Тобто форум-театр – це головне, що можливість людей, навіть не очікуючи, поговорити про те, що їх дійсно хвилює. Тобто вони йдуть на цю виставу, не розуміючи, не знаючи що, а потім, як правило, виходять і кажуть: ого.
Е, я впевнена, що буде ого, е, але знов-таки давайте повернемось до того, що е, як зробити перший крок, щоб потрапити от саме на першу зустріч з учасниками, акторами. У нас в місті такого нема. Ну, може, так, таке колись було, такі формати, схожі концепти. Я ж казала, що те, що в валізі той знаходиться, то вже там лежить. Ми просто достаємо, воно вже було. Ці інструменти, ці взаємодії.
Так.
І в нашому місті точно зараз такого немає. І людям треба декілька разів розказувати, а потім якось показувати. Може, ми будемо додавати відео з ваших майстер, майстерок, з ваших, чи я так розумію, що це не публічні, публічні заходи, які потребують розповсюдження.
Ну, подивимось. Дивіться, у мене зараз немає, буває так, буває, ну, тимчасова команда, да, і буває постійна група. Зараз у мене немає постійної групи, постійно я займаюся плейбек театром.
Угу.
Це теж цікавий формат, але трохи інший, так.
Угу. Це, це інша, інша програма.
А форум – це саме треба бути сміливим, знайти приміщення, знайти можливість, знайти оцих перших сміливих людей-акторів і потім запросити широку більш публіку на подію.
Ми можемо навіть зараз звернутися, сказати, є приміщення, є кому Раїса може приїхати провести, да, першу зустріч, просто ознайомчу.
Я думаю, що це буде. Так. З задоволенням.
Е, і від, на, від вас не буде вимагати, що ви ось тут же, прямо тут, хочете, не хочете, маєте спробувати, як це. Такого не буде, да, ми просто запросимо, покажемо, е, як це робиться. І ще раз розповімо, навіщо. Тому що навіщо е, в наші часи це найважче донести людям, навіщо.
Ну, дивіться, тут ще така штука, щоб люди не боялися, а це навіть навпаки, учасники е, таких майстерів, вони іноді кажуть, а що ми все граємось і граємось, давайте вже, значить, робити п'єсу.
Навіщо я маю вийти з дому?
Да.
По-серйозному, так?
Тобто це дуже лагідно відбувається. Спочатку люди знайомляться, потім вони грають якісь просто ігри. Ну, навіть здається, що ми займаємося якимись такими непотрібними речами. Це для того, щоб була якась довіра більша.
От, так. Де...
Як тільки вже з'являється довіра і такий, знаєте, сенс і бажання, що ми ж прийшли для серйозних речей. І потім ми починаємо робити серйозні речі, і, ну, насправді, навіть, як правило, ці люди потім хочуть ще зустрічатися. Ось, навіть якщо немає можливості регулярно це робити, все одно це якась така міні-спільнота вже відбувається, так що запрошуємо.
Угу.
Спробувати.
І от цікаво, якщо там вже, наприклад, більше ніж п'ять людей, так, то треба вже, щоб хтось був куратором того процесу.
Ну, десять-дванадцять, так.
Тобто на в який момент відбувається вже делегування е, обов'язків, так?
Ну, дивіться, є джокерка, є джокерка, так, це я, да?
Хтось відповідає за реквізит, так.
Ну, я або нас декілька може бути.
Вона коли, от, коли вона виникає?
Я з задоволенням буду вдвох працювати, так?
Так.
І далі ми вже дивимось на процес. Це вже, знаєте, це як борщ варити. У кожного свій рецепт.
Ніколи не звала до помічницю на те, щоб борщ зварити, ну, мабуть, <laughs> треба спробувати.
Буде борщ. Ні, ну якщо ми вдвох, то ми швидше наріжемо картоплю, швидше там, у нас все ж таки дві руки, а так чотири. Ось, так що.
Тобто прийшли люди, ми, і вже є на той момент джокерка, кураторка, яка не залишає їх самих, не каже, ви, ми весь, весь час разом, хтось потім в процесі відповідає за декорації, хтось каже, от я мені.
Так, так, так. Ми весь час разом, так, так. Ну, це така, це, знаєте, не просто там відповідає. Просто, наприклад, от ми, коли на моїй майстерні ми готували там десь кілька місяців тому, то у нас просто одна дівчина, не сказати, що вона прям не хотіла бути на сцені, але вона придумала таку штуку, що вона сидить за диванчиком, на якомусь там відбувався якийсь діалог, і вона там показує, значить, на папірчиках час, вмикає на телефоні озвучку. І це було настільки неочікувано і класно, що ну, навіть нікому в думку не прийшло спитати, а чому ти не на сцені. Вона знайшла своє місце, це було круто.
І ніхто не може їй сказати, Марічка, це зараз не, не, ні до чого, давай краще щось інше. Ви можете його спрямовувати, якщо щось так.
В процесі може сказати, але не режисер. Ну, знаєте, ми це, це можна сказати так, можна сказати, що ми трошки вирощуємо цей перформанс, цей, да, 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 трошки поливаємо, трошки там, не знаю, підкопуємо.
Даєте можливість.
Це така, це, звичайно, робиться не за один, там, не за п'ять годин.
Угу.
Це робиться, ну, найкраще, якщо ти мінімум повних два дні, там, зранку до вечора, з якимось там обідом, перекусом. Ось, бо все ж таки треба це, я скажу, там, і покопати, і полити, і людям пояснити, і погратися.
Угу.
Ось, але в кінці другого дня або в кінці третього дня це можливо, і це відбувається, і це круто.
Угу. І будь-які теми, тобто нема обмежень по темам. Це і соціальні, і політичні, і культурні, і навіть...
Як правило, соціальне, так, так. Не особисті, це, скажімо так, надособисті. Тобто, от що тебе зараз, ми там коли збираємо, що тебе зараз е, турбує, да? Якась людина мовчить, якась це, і це ми можемо варити оцю первісну, можна сказати, таку кашу, поки люди розкриються. Бо якщо, скажімо, мене нічого не турбує, то не буде і нічого.
Ну, вона і не, при... не прийде тоді, так.
Да. Ну, можливо, прийде і буде довго переживати, там, сидіти тихенько, але так чи інакше це відбувається.
Ну, ну, до речі, я часто стикаюсь з тим, що люди кажуть, в мене нема, мені нема проблем, мене нічого не турбує, а з часом, коли ти продовжуєш спілкуватись, виявляється, що Навпаки, багато чого є, але не, у нас немає тої навички ділитися, виносити свої проблеми на публічний простір.
Нема проблем. У нас у всіх нема проблем. Да. Так. Я б, знаєте, ще що додала, я думаю, що важливо ще розуміти, що це не психологія. Оце дуже важливо.
От, от дуже, да, так.
То ніхто з тебе не буде витягувати і тобі казати, що обов'язково там ділись, там плач разом з нами, там, чи кричи від щастя. Ось це дійсно така можливість от знайти якусь там ступінь довіри в якійсь такій міні-спільноті і розкритись в тій ступені, в якій ти хочеш. А можливо, хтось і навіть до кінця може промовчати, але в самій вже в цій грі виявиться, що це класна людина, яка якісь речі розуміє. Кожний, це ж досвід, так? Кожен приносить свій досвід. То навіть одну і ту ж тему, одну і ту ж роль люди зіграють по-різному. І це класно. І нам теж цікаво, бо ми ж теж, для нас це теж магія.
Це дуже цікаво, я впевнена, так, я ще не, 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 не пробувала відвідувати майстерні, але, мабуть, найближчу, якщо запросите, буду рада відвідати. І от тут вже я вже відчуваю, як хтось хоче задати питання. А якщо це не психологія, тоді хто, яка у вас взагалі парадигма, хто у вас там е, надихає вас на це все, то має бути якась методика, ви в рамках якоїсь концепції.
Так, так, звичайно, звичайно, звичайно. Да. Це можна віднести назад.
Так, хто це все проробляє, звідки це взялося?
Якщо дуже коротко, то це Латинська Америка, про яку, до речі, коли я почала вчитися, виявляється, що ми нічого не знаємо про світ. Ми знаємо якісь такі ключові моменти. Ось, а це Бразилія, Аргентина, це Латинська Америка, там, де, ну, взагалі це, якщо таку загальну назву взяти, от клен – це дерево, так?
Угу. Так.
То форум-театр – це один з методик театру пригноблених. І на початку людей дуже так, знаєте, турбує це слово. Мене також воно турбувало.
Ой, вже, вже купа запитань, що це таке, да.
Так. А далі я думаю, що а якби не було оцього, цієї турботи, можливо, ми би не зайнялися цим, да? Як це пригноблене? А коли починаємо дивитись, це, до речі, про право, про право, так? Є багато речей, в яких ми обмежені, і іноді нам це не подобається, але ми мовчимо. І такий був Боаль, який це винайшов, цю методику, і в нього є така шикарна величезна книжка, дуже цікава, «Ігри для акторів і не акторів». І, ну, це можна багато розповідати, і Френе були різні люди, це вже кінець двадцятого століття, і воно пішло по світу. І потім він викладав в Америці, їздив в багато країн, і воно вже певний час, чесно кажучи, я про це почула дуже багато років. Тому на якомусь фестивалі, чомусь на скеледромі, я точно пам'ятаю, що я заміняла когось. І це точно був форум-театр.
Угу.
І ось через багато років я прийшла до цього, випадково чи не випадково, і це цікаво, це цікаво досліджувати це на часі.
Угу. Угу.
Зараз, саме в ті часи, коли якийсь злам відбувається, якісь соціальні такі різні дуже штуки, да, і це якраз отакі методики театральні, які працюють.
Катаклізми навіть.
Не прийти, сісти в крісло і сказати, а покажіть мені, Там Шекспіра є, але ну, вони хай приходять не глядачами, а не потенційними акторами.
А є, є і такі, є і такі, і будуть такі. Вони навіть приходять глядачами і потім можуть сказати, а що це таке?
Добре, добре.
Це ж не театр. Тобто, коли ми вже використовуємо слово театр, термін театр, то люди вже йдуть з претензії.
Термін театр, так, так.
Покажіть нам театр, де тут сісти зручно так, щоб можна було годину, годину-півтори поспостерігати щось таке надзвичайне, а тут такого нема.
Сісти зручно зробимо. Так, так.
Тут може навіть і сісти не буде де.
Буде, буде, зробимо. Так.
Можна буде так
Актор, акторам має бути класно, а глядачам має бути комфортно. Але у людини є право встати і піти, це її право.
встати і піти, да, і сказати, отут не так, давайте щось поміняємо.
Так? І у учасників майстерні теж право встати і піти, хоча не рекомендуємо.
Тобто йде така інтеграція акторів і глядачів на якомусь етапі, так, і переростає воно потім вже, що навіть можна місцями помінятися, так, і подивитись з різних боків на оце все дійство, так?
Так. Ну, це як правило, да, да. Якщо тебе замінили, то ти тимчасово виходиш зі сцени і стаєш глядачем.
Угу. Так що я хочу сказати? Що ми вам зараз дали такі е, е, основні натяки на те, що буде, да, вже буде втілюватись в нашому місті.
Натяки. Первісні натяки.
Е, ми будемо запрошувати вас на ті події, які вже будуть дотичні до всього того, що сьогодні пані Раїса нам розповіла. Будемо старатися робити це для всіх, хоча я не дуже люблю це слово для всіх, але це для, це для всіх.
Ми, знаєте, ми, як про, я ще скаут-лідерка, ми про скаутинг кажемо так. Це відкрито для всіх, але підходить не всім.
О, от, точно. Так що, якщо вас вже це зацікавило, можете вже писати нам Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, звертатись напряму до пані Раїси і казати, мені цікаво просто, оцього буде достатньо для того, щоб почати взаємодію. Ми спочатку збираємо всіх, кому цікаво, а потім, якщо є додаткові питання, будемо відповідати вже на них на наступних наших зустрічах. Всім дякую, гарної неділі.
І я йду на репетицію.